Я пропоную пограти дидактичну гру «Закінчити речення». Я буду вам читати речення, а вам потрібно його закінчити. Ну що, готові? Починаємо. Наша батьківщина. Наша батьківщина зветься Україна. Прапор України. Прапор України синьо-жовтий. Молодці. Герб України. Герб України тризуб. Гімн України. Гімн України – це пісня урочиста. Столиця України. Столиця України – Київ. Молодці, діти! Дякую за увагу!